Failsafe – це не помилка, це страховка. Це логіка, яка має врятувати від неконтрольованого польоту. Приклад у реальному польоті. Ти летиш за будівлю, сигнал слабше, ти бачиш фріз, нічого не реагує. Потім або дрон падає, якщо фрістайл, або повертається додому, або зависає і чекає відновлення сигналу. Як зрозуміти, що скоро буде failsafe? Ознаки. Кадри зависають, фрізи, бітрейт падає менше десяти мегабіт на секунду, R C C або L Q падають до критичних значень. Командна затримка. Дрон не реагує на стіки або реагує запізно. Як підготувати failsafe правильно? Перевір режим, який встановлений у вашій системі. Тестуй failsafe, щоб розуміти реакцію. Для long range обов'язково повернення додому або зависання. Для фрістайлу cut-off, мотори виключаються.